Це касета з мультфільмом «Невиправний Гуфі». Це продовження культової класики «Канікули Гуфі» і один з моїх найулюбленіших анімаційних фільмів. У цьому фільмі є момент, коли Боббі Зімеруські, найкращий друг Макса, ну той, який ще попиває сирний соус, він каже:
Ви коли-небудь замислювались, чому ми постійно в рукавичках?
«Це до біса гарне запитання, Бобі. Давайте з цим розберемося. Чи часто вам ставлять запитання, чому анімовані персонажі носять рукавички?
Питання рідко виникає, але коли воно виникає, є кілька відповідей на нього.
Це Джон Кейн Мейкер. Він історик анімації та професор Нью-Йоркського університету. Найосновніша історія полягає в тому, що рукавички економлять час.
Будь-яка анімація, навіть за допомогою комп'ютерів, дуже трудомісткий процес.
Вибачте мені, мені завжди було цікаво, як вони були зроблені. На зорі анімації все малювалося знову і знову. І певні методи, що дають змогу зробити процес ефективнішим, сформували стиль мультфільмів.
Кіт Фелікс, наприклад, спочатку був дуже квадратним персонажем.
Оскільки Фелікс ставав дедалі популярнішим, аніматор Білл Нолан вирішив прибрати витягнуту морду і зробити її більш круглою.
І цей дизайн, те, що вони називають анімацією гумового шланга і дизайном кола, макароноподібні руки персонажів також продовжили дизайн Мікі Мауса.
Цей гумовий шланг і кругове малювання дали змогу аніматорам швидко малювати руки, ноги та голови, не витрачаючи надто багато часу на промальовування реалістичних деталей тіла персонажа, таких як лікті та коліна. Круглий контур малювати набагато швидше, ніж кут, і це безумовно стосується рук з усіма їхніми пальцями і кісточками. Але руки ставили ще одну проблему для аніматорів в епоху нечіткої чорно-білої плівки.
Персонажів в чорно-білих мультфільмах було дуже важко помітити на тлі чорного тіла.
Подивіться на Мікі Мауса. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в божевільному літаку в нього були чорні руки і ноги, як у Фелікса. Він придбав взуття в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому він носить рукавички в сільській опері. Стиль анімації гумового шланга представлений тут повною мірою. Кожен персонаж перебільшений, круглий і простий. І як і багато персонажів мультфільмів у рукавичках свого часу, Мікі Маус не людина, що робить дуже людські речі. У своїй біографії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Дісней-версія Волт Дісней вирішує цю проблему. Він каже, ми не хотіли, щоб у нього були мишачі руки, тому що він мав бути більш людяним, тому ми одягли йому рукавички. Таким чином, крім економії часу і забезпечення колірного контрасту, рукавички оживляють нелюдські речі, виділяючи їхні чіткі рухи.
У цих чайників тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року від студії Ван Берена є вони. У цієї кінокамери теж. Коли Буратіно маріонетка, він носить рукавички, але коли він стає хлопчиком, вони зникають, вони більше не потрібні. Але є й інший, менш практичний вплив на білі рукавички героїв мультфільмів. Сільська опера – фільм про те, як Мікі влаштовує велике шоу. Цей фільм, як і багато що з анімації, були нерозривно пов'язані з виступом водевіллю і шоу менестреля з чорним обличчям того часу. Фактично, ранні аніматори часто виступали на сценах водевілю. Ніколас Семонт пише в «Народженні промисловості», що ранні анімаційні персонажі, такі як Кіт Фелікс, Бімбо, Боско і Мікі Маус, були не просто подібні до менестрелів, вони були ними. І карикатури, і сценічні персонажі зображувалися як шкідливі та бунтівні, але добродушні. На них був вільний одяг, нафарбовані обличчя і вони були в білих рукавичках. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках водевіль і чорношкірі менестрельці занепали. Білі рукавички більше не асоціювалися з водевілем для нового покоління глядачів. Натомість вони були просто частиною мультяшного стилю, якого очікували люди.
Є також концерт. Ти знаєш цей фільм?
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Одним із персонажів є корова Кларабель, і вона грає на флейті, і її рукавичка <laughs> застряє у флейті, що дійсно дивно без рукавички.
шістдесят років по тому Гуфі знімає рукавички, перш ніж увійти в басейн, і це, чесно кажучи, справді непокоїть. Що мене дійсно турбує, так це те, що Даффі Дак і багато інших анімованих птахів не носять рукавичок.
Слухай, давай на чистоту. Навіщо тобі рукавички? Тому що я постійно їх носив. Це хто я є. Навіщо тобі ця штука навколо шиї? О, ні. Можливо, він правий.